Коли ви прийшли вперше до нашого музею?
Це було, напевно, років, якщо я не помиляюсь, років, ну, десять-вісім тому.
Пам'ятаєте, який він був тоді?
Якщо можна так сказати, до стандартного радянського типу а, музей, але він і тоді відрізнявся, як, ну, тому що, ну, я пам'ятаю свої враження, е, е, по-перше, дуже велика експозиція була всього те, що було пов'язано з Другою світовою війною. Ось, і музей змінився, він став, знову ж таки, ну, як на мене, да, більш сучасним, тому що тут поєднання дуже багатьох жанрів, і у мене є відчуття, що от саме експозиції, які зараз розташовані в музеї, да, вони таким чином тебе ведуть, як відвідувача, ну, перепрошую, як в хорошому кіно. Да, тобто, от навіть в тому, як побудована сама виставка, відчувається дуже чітке і дуже хороше знання драматургії. Да, коли людину ведуть, потенційно відвідувача ведуть по такій експоненті, да, емоцій і інформації. Ну, радянського типу музей не так сильно всередині мене закарбувався, да, як те, що я бачу а, зараз. Я абсолютно переконаний, що я багато чого за, ну, буду пам'ятати і надихатися тим, тому що мені цікаво взагалі такий простір, як музей.
М, Які б ваші побажання нашому музею? Можливо, у вас є якісь ем, поради нам, як рухатися далі?
Напевно, на себе не, не візьму сміливість там щось радити, да, фахівцям, тому що я все ж таки не фахівець музейної справи. Я можу казати єдине про, ну, там, свої якісь рефлексії, да, або коли ну, дуже багато використовано такого інтерактивного, да, ну, інструментарію, коли відвідувач може безпосередньо зануритися в атмосферу, які посилюють твоє емоційне враження, да, від того, що ти бачиш. От, можливо, в цьому напрямку, да, але вам краще знати, звичайно, як облаштувати власний простір. Це, ну, якісь такі от перші рефлексії.